Друзі, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, я Олександр і наше господарство. Вітаю вас! Знаходимося зараз у нашому родільному відділенні, поки що порожньому, але поступово, маленькими кроками, але ми рухаємося до того, щоб його заповнити і наше господарство працювало на повну потужність. Чому ми безпосередньо зараз тут? Декілька хвилин приділимо свою увагу щілинній підлозі. Щілинна підлога, так, саме щілинна підлога. Як ви бачите, щілинної підлоги у нас тут немає. Старий дідовський метод, бетонні підлоги. Село поруч із 21 століттям і новітніми технологіями, як кажуть, і поруч нічого не стояло, але разом з тим, навіть в таких умовах можна і потрібно працювати, якщо варіантів інших немає. Чому не установлена тут бетонна підлога щільова або ж пластикова, я неодноразово про це говорив. Трішечки ми відштовхуємось і відштовхувались від тих умов, в яких ми перебуваємо. Не завжди відбувається все так, як ми хочемо, але разом з тим плани є, бажання є. Будемо по мірі можливості в майбутньому розширятися, щось добудовувати, щось перебудовувати, і в будь-якому випадку потрібно рухатися в ногу з новітніми технологіями і якомога облегшувати собі життя. Значить, з приводу бетонної підлоги, щільової підлоги, пластикової підлоги, тому що ну, щілинна підлога, вона ділиться, можна так сказати, на два види. Є бетонна щільова підлога, є пластикова щільова підлога. Що стосується родільного відділення, то зачасту відштовхуємось від тих же новітніх технологій у родільних відділеннях, в зоні, де знаходиться і лежить сама свиноматка, плюс в зоні, якраз де провалюються калові маси вниз і ну, моча, установляють пластикові щілинні підлоги через те, що безпосередньо сам пластик, він тепліший набагато, аніж звичайна бетонна щільова підлога. Все це робиться для того, щоб убезопасити і саму свиноматку від маститів і різного роду переохолоджень вимені і тому подібне. Ну і для маленьких поросяток також щілинна підлога трішечки-трішечки, але тепліша. Але ті ж самі коврики, підігріви, інфрачервоні лампочки, в принципі, нівелюють оцю от різницю, тому Однозначно там сказати, що краще, що гірше, неможливо. На свинокомплексах на сучасних, звичайно, установлюють пластикову щілинну підлогу у родільних відділеннях. Що стосується дорощування і що стосується відгодівельних поросяток, то бетонна щільова підлога найкраще себе рекомендує, тому що от мінуси цієї пластикової підлоги, яка б вона міцна, яка б вона класна не була, але якби псується вона з часом набагато більше, аніж бетонна щільова підлога. Тут потрібно знаходити гарні фірми, які зарекомендували себе роками праці на ринках свинарства, ну і відштовхуючись якраз від оцієї от якості і рекомендацій купувати гарний надійний матеріал, тому що коштує зараз все це не 3 копійки. Ну і помилки будуть, як кажуть, коштувати дуже-дуже дорого. Ну і чому вибір якраз стає і віддають перевагу оцій от пластиковій щілинній підлозі у родільних відділеннях, так як секції між стінками у оцій от пластиковій щілинній підлозі вони набагато менше, і секцій, у які провалюються калові маси і моча, набагато-набагато більше, тому що щілинна підлога, можна так сказати, площадь бетону там набагато більша, аніж отворів у пластиковій підлозі. І за рахунок оцього свинка, коли лягає на оцю от пластикову підлогу, фекальні маси повністю під її вагою провалюються, і свинка чиста, гарна, комфортна, тому що це напряму дуже сильно впливає на мікрофлору і у самому боксі, ну і на стан, і на розвиток самих поросяток. Чому не широко розповсюджена бетонна підлога? Тому що, повторююсь, площадь бетону там велика, кількість щілин, у які провалюються фекальні маси, набагато менша. Ну і за рахунок того, що свинка лягає, придавлює навоз, фекальні маси, воно все розплескується, і свинка дуже грязна, вим'я дуже грязне, що ну, негативно впливає і на ріст і розвиток самих поросяток, ну і відповідно на мікрофлору самого бокса, так як він постійно загажений, можуть виникати діареї, різного роду розлади шлунку у поросяток, тому у родільних відділеннях під свиноматку набагато-набагато ефективніші будуть якраз от оці пластикові підлоги. Так, друзі, 8 година ранку, на дворі вже по відчуттях, напевно, градусів 35, жарить і шкварить дуже і дуже непогано. Ну, як ви бачите, зараз ми знаходимося біля наших дівчат і їхнього майбутнього кавалера. Ну і так і норовлять вони вляпатися в якісь какахи і хоча б трішки, але охолодити себе і укомфортити своє свиняче життя. Як ви бачите, наш красунчик відразу ж при вас джвакнувся у какулети, ну, але таке воно у них свиняче життя. Значить, друзі, чому ми зараз знаходимося безпосередньо біля Наших безхвостиків до нашої постійної рубрики, яку ми разом з вами обговорюємо, до цінової політики на маленьких поросяток. Друзі, зараз безпосередньо у нас червень місяць, можна так сказати, літо майже у повному розгарі. І те, про що і хлопці мені неодноразово говорили, що ажіотаж оцей поступово буде падати. Ну, але й в принципі з хлопцями, які виїжджають на ринок, спілкуюся, і пропозицій як такової на ринку зараз не дуже багато. Але що приємно, звичайно, про наших старих знайомих, клієнтів, які до цього у нас брали поросяток, на протязі уже року телефонують, трясуть: "Саньок, дай поросятко, дай поросятко, коли буде поросятко?" Ну і безпосередньо зараз та ж сама ситуація. Але поступають телефонні дзвінки і якраз от замовлення, якщо якісь і є, то безпосередньо не на зараз, а більш на осінній період. Що стосується цінової політики на маленьких поросяток на ринку, друзі, стабільно на, я би так сказав, непоганому рівні тримається цінова політика на поросяток. Поросята до 10 кг ті ж самі до 3000 гривень. Поросятка більше 10 кг 3, 3200, 3500, 3700, в залежності від того, це дівчинка чи хрячок. Якщо це кабанчик, то ціна здебільшого на 300, на 500 гривень більше. Якщо це дівчинка, то відповідно на ті ж самі 300, 200, 500 гривень менше. Пишіть обов'язково цінову політику у ваших районах, регіонах, як обстоять діла у ситуації з продажею маленьких поросяток, тому що багато із хлопців пишуть, що відгодівля сунеться, ніхто не хоче зараз брати відгодівельних поросяток. Та ж сама ситуація і у нас відбувається. Значно просіли продажі м'ясної продукції, але зв'язано це безпосередньо із тим, що ціни позлітали просто у космос. У магазинах ціни на м'ясо, починаючи там від 220 до 260 гривень, можливо, якраз от оце і ставить людей, які купують свинопродукцію, у таке, можна так сказати, глухий кут. Я так і спілкуючись із своїми знайомими і близькими, ну, досить таки відчутні ціни. Хтось шукає альтернативу, переходять і більше купують курятини, ну і тому подібне. Так що, друзі, обов'язково не забудьте написати цінову політику на маленьких поросяток і район, регіон, в якому ви проживаєте. Також хочеться почитати, проаналізувати ситуацію, яка складається в регіонах. Ну, ми рухаємося далі.
Знов сипеться дуже багато питань з приводу зернодробілки. Друзі, ДТЗшка КР20С. Купував її уже більш аніж 4,5 роки тому назад. Працює вона нам вірою і правдою. Он, де дивіться, щоб не збрехати. Було це в той час 350, 380 доларів або 9500 гривень. Отакі от ціни були колись давно. Півтора року назад купували таку ж саму зернодробілку тату на господарство. Коштувала вона уже 14 тисяч гривень. Зараз вона коштує в районі там від 18 до 20 тисяч гривень, в залежності від того, де ти її купуєш. Я її купував перший раз оцю на нашому місцевому ринку. Вона була, можна так сказати, першою взагалі в нашому районі, регіоні, тому що на той час вона стояла, ну, достатньо недешево, в той час, коли інші зернодробілки коштували там в районі 3, 3,5, 2,5, ця коштувала 9500, ну і в принципі, як такових покупців на неї було не дуже багато. Вона стояла та й стояла, але під наші потреби потрібна була зернодробілка із більшою потужністю. Переробляє вона дуже швидко, дуже гарно, дуже якісно. В принципі, я дуже нею задоволений. Цю ж зернодробілку ми купляли через інтернет на сайті Romb.ua. Також, в принципі, пропрацювала вона в тата рік, більш ніж задоволені, притіг її, тому що якби, ну, були певні нюанси із цією, але це більш відноситься не до зернодробілки, а проблеми були, як виявилось, із електромережею. Наші ціпульки потихеньку також ростуть і розвиваються, адаптувалися вже до нового приміщення, до нової загороди, почувають себе як у себе вдома. Кришимо їм крапивку, це комплекс мікро-макроелементів, який дуже важливий для їхнього росту і розвитку, незважаючи на те, що зробили їм гарний, потужний і збалансований комбікорм, в який входить той же самий премікс, підкислювач, трикальцій, зернова група, але така от природня вітамінка, якої зараз вдосталь, також балуємо їх. З приводу того, що за, можна так сказати, ціплятка, голошийки, мастергрей, м'ясо, яєчні породи курочок, будуть гарно рости, тушки доволі немаленькі, я би так сказав, на рівні із тим же самим бройлером, але те, що можна буде прибрати і розмістити в холодильник, буде використовуватись як продукти харчування для сім'ї. Ну а курочки, звичайно, будуть нести свій прямий обов'язок, нести нам яєчко, ну і забезпечувати нас тими ж самими продуктами харчування.